Сьогодні 30 серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 30 серпня – день народження електричного пилососа. Ця дата була обрана на честь дня, коли англієць Губерт Селіс Бут отримав патент на свій винахід 1901 року. Історія створення електричного пилососа почалася з того, що Бут спостерігав за пристроєм, який здував пил із сидінь у потягах. Він зрозумів, що ефективніше було пил висмоктувати, а не здувати. Перший прототип пилососа працював на нафтовому двигуні і був настільки громістким, що його перевозили спеціальними возами з кіньми. Пізніше нафтовий двигун замінили електричним, і пристрій став набагато компактнішим та зручнішим для використання в побуті. А ще 30 серпня – Міжнародний день жертв насильницьких зникнень. Цей день був заснований Генеральною асамблеєю ООН 2010 року з метою привернення уваги до долі осіб, які зникли безвісті за насильницьких обставин, та підтримки їх родин. Насильницьке зникнення включає арешт, затримання, викрадення або позбавлення волі представниками держави або особами, які діють з дозволу держави, з подальшим приховуванням інформації про долю або місце перебування зниклої особи. Це грубе порушення прав людини, яке залишає жертв без захисту закону та завдає величезного болю їхнім родинам. Цього дня народилися 1797 рік англійська письменниця Мері Шеллі. 1922 рік український поет, гуморист і сатирик Павло Глазовий. 1926 рік український історик Микола Ляхович.